Всім вітання! А сьогодні ми обговоримо дуже інтимну чоловічу тему. А саме поговоримо про баланопостит у кобелів. Що це таке, чим спричинюється та чи страшне це захворювання, як з ним боротися. Тож почнемо. Перш за все, баланопостит – це запалення головки полового члена та препуція, тобто це шкіри навколо нього. Як він проявляється? Проявляється активними виділеннями зеленого, жовтого кольору, вони мають таку густу консистенцію, спричинюють свербіж, інколи навіть значний дискомфорт. Не плутаємо з, зі звичайними виділеннями у кобелів, які є нормою, а саме коли ви вже бачите, що з нього ледь не капає при якихось хламідіях, як то кажуть. Собака починає стурбовано себе вести, починає його начмьокувати, нализувати, може терти. Ви бачите почервоніння в тій ділянці, інколи буває дискомфорт, больова при сечопусканні. Чи критичне це захворювання? Ні, це доволі розповсюджена проблема і виникає вона доволі часто. Через що вона виникає? Виникає вона здебільшого через або травматизацію собаки свого агрегату, або ж через бактеріальні і навіть грибкові інфекції. Можуть хворіти як цуценята маленькі, так і дорослі собаки. Дуже часто з'являється через сильні виділення під час гону кобеля, тобто коли у цих виділень ще більше стає, звичайна річ, що ніхто за пісюном не доглядає, він починає там засмічуватись, пріти, тому подібне. Чоловіки, напевно, знають, як то таке, дуже неприємна така тема. І з цього виникає вже запалення, і ви бачите у тварини дискомфорт. Як з цим боротися, що робити? Все дуже просто, вам потрібно просто проводити гігієнічні обробки, а саме можете промивати метронідазолом, та якщо ураження доволі сильно, можна використовувати до метронідазола ще спеціальну мазь або спрей, мірамістин називається. І буквально за декілька днів у вас запалення і подразнення проходить. Якщо ж ви бачите, що ураження більше, тварина все так стурбовано себе почуває, то вам тоді потрібно звернутися до ветеринарного лікаря, аби, аби він провів нормальний огляд. Тому не бійтесь активних виділень, і якщо вас щось турбує або вашого улюбленця, завжди звертайтесь до професіонала.